Дубов Сергій, військовослужбовець Державної прикордонної служби, ще не ветеран, уроженець міста Маріуполь, воював в місті Маріуполь, пройшов Азовсталь, полон, отримав поранення, все, все в Маріуполі. Спортом займаюся якби постійно, і до війни займався, і зараз продовжую, вже пройшов лікування, реабілітацію, продовжую займатися спортом. Долучився до змагань «Сильні України». Спорт взагалі для ветеранів дуже потужна реабілітація. Вона допомагає здоров'я, комунікація, якісь досягнення взагалі життєві. Прошу всіх хлопців, дівчат, поранених, ветеранів, військовослужбовців, всіх, хто поранені, всіх долучатися до, до цих змагань. Спорт він дуже допомагає.